Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті віоліті. І ми починаємо. Як відомо, римські нагородні монети та медальйони дуже рідкісні. Їх отримували військові, як сказали б зараз, за визначні заслуги. До нас вони потрапляли завдяки легіонерам, які після довгих років служби поверталися на батьківщину, або ж варварам, які привозили їх додому як трофеї. Медальйон з зображенням римського імператора Марка Аврелія придбали за тридцять п'ять тисяч гривень або ж вісімсот п'ятдесят доларів. Далі монета, котрій більш ніж дві з половиною тисячі років. Це македонська тетрадрахма, викарбувана в період з сімдесят п'ятого по дев'яностий роки до нашої ери. Виготовлена вона зі срібла вагою у більш ніж шістнадцять грамів. На аверсі тут зображений Олександр Македонський, на реверсі скриня з грошима, булава та крісло. Придбали цю монету за сорок три тисячі гривень або ж тисячу сорок доларів. Далі ауреус Веспасіана, римського імператора, який володарював у шістдесят дев'ятому — сімдесят дев'ятому роках. Саме він є автором виразу про те, що гроші не пахнуть, беручи з власників громадських вбиралень податок на сечу. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота. Стан монети, на жаль, підкачав. Отвір та суттєва зношеність її зіграли тут не на користь продавця. Ауреус Веспасіана придбали за сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу сто доларів. Далі чотири дукати тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Монета, що була викарбувана під час правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа. Франц Йосиф сидів на троні шістдесят вісім років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета ж виготовлена з практично чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби вагою в майже чотирнадцять грамів. Придбали її за п'ятдесят одну тисячу п'ятсот шістдесят вісім гривень або ж тисячу двісті шістдесят доларів. Далі чергове свідчення російського, вибачте, долбоєбізма. Пам'ятна монета тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, яка присвячена, увага, п'ятисотлітію єдиного русского государства. От скажіть мені, яким боком московський князь Іван Третій, що володарював на перетині п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, до Русі, яка була знищена ще у тринадцятому? Придбали сто рублей за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста шістдесят доларів.
Далі монета, якій майже чотири століття. Орт викарбований за правління короля польського та великого князя Литовського та руського Яна Казиміра. Орт доволі рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку ер два. Виготовлений він зі срібла монетним двором Гданську. Придбали орт за сімдесят три тисячі гривень або ж одну тисячу сімсот вісімдесят доларів. Далі браслет, точний вік якого, на жаль, невідомий. Він виготовлений з золота п'ятдесят шостої проби та прикрашений маленькими діамантами та великою бірюзою. Загальна вага цього виробу сорок грамів, бриліантів тут трохи більше карату. Придбали браслет за сто тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста сорок доларів. Далі нагрудний знак «Заслужений работник ем ве де», відзнака органів внутрішніх справ ес ер ес ер. Він був заснований у тисяча дев'ятсот сороковому році, і спочатку це були відзнаки для чекістів «Заслужений працівник ен ка ве ес», а вже згодом подібні почали вручати заслуженим міліціонерам. Знак виготовлений зі срібла з використанням емалей та позолоти. Придбали його за сто п'ять тисяч триста одну гривню або ж дві тисячі п'ятсот сімдесят доларів. Далі старовинне видання, котрому більш ніж чотириста років. Це Учительське Євангеліє, яке було надруковано у тисяча шістсот шостому році в Івано-Франківській області. Книга розміром дев'ятнадцять на двадцять дев'ять сантиметрів складається з більш ніж чотирьох сотень сторінок і містить дві гравюри. Стан тут, м'яко кажучи, не дуже, проте вона доволі рідкісна. Всього у відкритих каталогах відомо на даний час лише п'ятнадцять подібних примірників. Отже, старовинне Євангеліє придбали за сто дев'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився рубль тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Пам'ятна монета, що присвячена коронації передостаннього російського імператора Олександра Третього. Монета виготовлена зі срібла вісімсот шістдесят восьмої проби вагою у майже двадцять один грам. Тираж її склав двісті сімдесят дев'ять тисяч штук. На аверсі тут зображений Олександр Третій, на реверсі символи імператорської влади, корона, скіпетр та держава. Придбали цю монету за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!